Щодо пана прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, і багато аналітиків зазначають, що ось законопроект, який буде підписаний Байденом, це йде взамін якісь гарантії Україна може пообіцяти. Щодо відставки прем'єр-міністра України, наскільки це ймовірно і наскільки ймовірно те, що поставлять свою людину в Україні?
Ну, мені важко сказати, кого поставлять, тому що людина повинна хоч якийсь досвід мати з цього приводу. Я не бачу. Ну, може, я просто не бачу, я не настільки глибоко в цій темі. Ми бачили вже втручання, якщо ви пам'ятаєте, коли у нас в свій час ще при Порошенка звільняли генерального прокурора, то та ж ситуація була, коли Байден прямо зазначав, і в цих перемовинах, там, де жму руку обнімаю, також було, що якщо не звільниш, я грошей не дам, якщо звільниш, гроші дам.
Да.
Може, це пов'язано, але кого поставлять на його місце, ну, важко уявити.
Пані Маркарову, наприклад, яка зараз є послом України у Сполучених Штатах Америки.
Ну, мені важко оцінити там здібності пані Маркарової стосовно того, що вона зможе керувати країною, зможе виконувати функції безпосередньо прем'єр-міністра України.
Угу.
Ну, знову ж таки, може бути, а може і не бути. Ну, на жаль, я вважаю, що ці експерименти потрібно припиняти. Ми вже зрозуміли, що у нас той соціальний ліфт, він вже зламався. Він же виносить наверх таке, що, ну, навіть коментувати нема там що. Тому я вважаю, що потрібно все ж таки призначати особу не та, яка там якісь там має звітувати перед іноземцями, а ту особу, яка має відповідні фахові здібності до того, щоб керувати, а не чути потім на плівках. До речі, з пані Маркарової, коли, пам'ятаєте, Гончарук сказав, та я взагалі профан, я нічого не знаю, не розумію. Пам'ятаєте оці плівки там, ну, навіщо нам такі прем'єр-міністри?
Да.
От нам призначили Гончарука, хто за це буде нести відповідальність? Скільки часу втратили ми часу для підготовки країни до війни? При цьому, наскільки ми з кожним днем розуміємо, що все це було відомо досить давно. Хто понесе відповідальність? За Гончарука, за Рябошапку? Це особи, які так чи інакше входили в ці офіси реформ, які фінансувалися нашими партнерами. Про це всі мовчать. Тому я вважаю, що все ж таки потрібно вже ставити на фахівців, а не політичне вподобання чи якісь рекомендації від якихось там груп так званого громадського суспільства, які насправді ніяку думку громадського суспільства не демонструють. Це виключно вони демонструють те, що їм сказали, на моє переконання. Тому що якщо подивитись на цих експертів, яким там по 20 років, які вчора тільки закінчили якісь курси підвищення чогось після середньої школи, ну, не можна сказати, що ці особи взагалі мають уявлення про те, як керується державою, про те, хто повинен цим займатися, Приклад судової реформи тут у нас просто на очах у всіх. До чого вони довели? Скільки років вони вже реформують? Там 17 року внесли зміни в Конституцію, я вважаю, незаконно були внесені зміни в Конституцію. Ну, дереформували, що у нас судів нема, і в суді ніхто не хоче йти. Тому що а навіщо от це приниження? Ти йдеш суддею, якщо ти раніше тебе поважали, то зараз завдяки от діяльності цих наших партнерів виявляється, що суддя – це корупціонер, хабарник, він живе не на свої, і взагалі він погана людина. І тебе треба перевіряти до кінця життя, тебе потрібно тепер перевіряти. І ти повинен до кінця життя звітувати. А навіщо мені це потрібно? Навіщо мені йти виконувати функції держави для того, щоб я потім до кінця життя про це жалів? Коли я можу спокійно і так заробляти на свою сім'ю, себе забезпечувати і не влазити от все це болото, пов'язане з боротьбою з корупцією, з постійними перевірками, з постійною недовірою і з цим постійною колотнечею, коли тебе будь-хто може обізвати, ти нічого назад не можеш сказати.
Ну і розуміємо рівень відповідальності.
І захистити себе. І ніхто, да, рівень відповідальності, і ніхто тебе не захищає. Ми бачимо, що Вища рада правосуддя навпаки перетворилась, на моє переконання, на якийсь каральний орган. Суддів карають за будь-що, не даючи їм жодного сподівання на те, що їх права, їх діяльність буде якимось чином захищена.
А чому так сталося? У вас є пояснення?
Наші партнери і всі ці реформи, да, вплив.
Вплив.
Хто призначав Вищу раду правосуддя? Іноземці з вирішальним правом голосу. У них треба питати, чому сталося, що ВККС, яку вони обирали, виявилося, що два громадянини Росії там. Голова вже пішов. Менше року пройшло, голова вже пішов. Як так сталося? Чому це сталося? Ви ж їх перевіряли на всяких детекторах, психологічні тести, все що завгодно. Вже куди тільки в яку там щілину ви цим членам не заглядали. Ну, далі що? Ну, от вам результат. Скільки це може бути продовжуватись? І ніхто не несе відповідальність.